Як відбувається вручення повістки з юридичної точки зору? Мене звуть Іван Карнаух, ви на каналі Правові Технології. А в цьому відео я розповім про те, як визначено у законодавстві процедуру вручення повістки, які найпопулярніші, розповсюдженіші порушення, які допускаються при такому врученні, що робити в таких ситуаціях. Але наприкінці відео розглянемо з вами реальну судову статистику на прикладі справ з єдиного реєстру судових рішень. Перед тим, як перейти до основної частини відео, хочу наголосити вашу увагу на тому, що відповідно до статті третьої Конституції України закріплено, що людина, її життя, честь і гідність є найвищою соціальною цінністю будь-якої держави. Простими словами, це означає, що життя людини має бути в пріоритеті над державними інтересами, будь-якими державними інтересами. Саме від цього треба відштовхуватися, від цієї практики, як робимо ми, представники юридичної компанії «Правові технології». І це не просто філософія права і якась суха теорія, це законодавчо визначена норма, яка закріплена у найвищому по юридичній значимості документі, це Конституція України, яка є нормою прямої дії. Далі по відео ми з вами розглянемо в декілька етапів, як відбувається процедура вручення таких повісток. Пропоную вам розпочати з того, як відбувається початок такого спілкування, що робити в таких ситуаціях і як регламентовано такі ситуації з точки зору юридичної практики та теорії. Зазвичай, як правило, спілкування з представниками територіальних центрів комплектування або з представниками правоохоронних органів відбувається або в громадських місцях, або за місцем роботи, місцем проживання, в принципі, в будь-якому місці це може відбуватися. Є така порада: починайте фіксувати таке спілкування на перших етапах початку такого спілкування. У зв'язку з тим, що в подальшому така ситуація може призвести до розбору ситуації, бажано мати повну і об'єктивну картинку. Якщо ви бачите, що зйомка на камеру вашого смартфона загострює ситуацію, призводить до якоїсь неадекватної реакції, є можливість поступити іншим шляхом, наприклад, увімкнувши запис диктофону і здійснювати аудіофіксацію, про яку також можна відкрито повідомити осіб, службових та посадових осіб, з якими ви маєте можливість спілкуватися. Чинним законодавством не встановлено жодних обмежень для збору і використання інформації будь-яким зручним для вас способом. Це може бути відеофіксація, аудіофіксація або стенографія. Можете на листочку буквально записувати, цитувати кожне слово, яка особа, яка говорить, і це не заборонено відповідно до статті тридцять третьої Конституції України. Єдиний момент, що можуть бути встановлені обмеження, наприклад, на фото або відеофіксацію даних службових посвідчень.
Це таке питання дискусійне, деякі юристи кажуть, що це заборонено, деякі кажуть про те, що таких прямої заборони такої немає, а отже все, що не заборонено, то дозволено. Але для того, щоб не загострювати ситуацію, бажано мати просто можливість будь-яким чином фіксувати її, наприклад, аудіодоріжкою. Далі розберемо з вами детально, які особи уповноважені на перевірку документів. Перевірка документів починається з того, що треба встановити коло осіб, які взагалі уповноважені на перевірку таких документів. Звернемося до чинного правового, нормативно-правового акту, а саме до постанови Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року за номером чотирнадцять п'ятдесят шість. Саме вона регулює порядок перевірки таких документів під час правового режиму військового стану. В п'ятому пункті цієї постанови зазначено: право на проведення перевірки документів осіб, огляду речей та транспортних засобів, багажу, службових приміщень, житла громадян надано відповідним уповноваженим особам, і далі йде перелік таких уповноважених осіб і структур. Перше – Національної поліції, Служби безпеки України, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Державної міграційної служби, Держмитслужби та Збройних сил України, які визначені в наказі коменданта. Як ми бачимо, з аналізу цієї норми, працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки не входять в перелік осіб, які уповноважені на перевірку документів. Працівники поліції мають право на перевірку документів в відповідності до статті тридцять два Закону України про національну поліцію. І в цій статті закріплені випадки, у яких особи можуть перевірити такі документи. Перше, це особа, якщо особа володіє зовнішніми ознаками, які схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку. Друге, існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Третє, якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Четверте, якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби або інші речі, обіг яких обмежено. П'яте. Якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення, на місці дорожньо-транспортної пригоди або в іншій надзвичайній події. Шосте. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають підстави достатньо вважати, що особа причетна до вчинення злочину або адміністративного правопорушення. Сьоме. Порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим військового стану.
Це означає, що якщо є конкретний наказ військової адміністрації про те, що діють якісь обмеження, наприклад, найрозповсюдженіші обмеження – це перевірка документів на блокпостах, на в'їздах і виїздах з населених пунктів. В такому випадку дії працівника поліції будуть правомірними. Розібралися з особами, які уповноважені саме на перевірку документів, а тепер розберемо, які підстави для вручення повістки, які особи уповноважені на вручення повістки. І тут хочу акцентувати вашу увагу, що треба розтермінувати, розмежити такі поняття, які не є тотожними між собою: право на вручення повістки і право на її оформлення. Це є різні юридичні складові і різні процедури. Оформити повістку має право комендант військової адміністрації або начальник районного територіального центру комплектування. Не кожен працівник Т Ц К уповноважений на вручення вже оформленої і підписаної повістки. Чому я е, наголошую на тому, що ці процедури є різними? Найчастіші порушення, які звертаються до нас, до нашої компанії, наших колег, клієнти, особи, які скаржаться на процедуру, порушення процедури вручення таких повісток, вони кажуть про те, що найрозповсюдженіші випадки, коли спочатку перевіряється особа, а потім повістка на бланку, який вже є підписаним і з постановкою печатки відповідного відповідальної особи, вручну заносяться такі дані. Це, наголошую, є грубим порушенням чинного законодавства, це є цілий ряд кримінальних злочинів, починаючи від службового підроблення, перевищення службових повноважень, а також на порушення, наприклад, які пов'язані з незаконним затриманням та доставленням осіб до відповідних структур Т Ц К та С П або до відділень поліції. Заповнення пустого бланку з проставленим завчасно підписом і печаткою – це відноситься до кримінальних злочинів у відповідності до статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України до службового підроблення. Це треба зафіксувати і мати це на увазі в подальшому, при подальшому спілкуванні. Що робити в таких випадках, якщо ви стали свідком того, що така повістка вона вже є підписана і з простановкою печатки і вносяться вручну ваші дані? Треба спокійно зафіксувати цей факт будь-яким доступним способом, наприклад, проговоривши цей момент на диктофон або, наприклад, сфотографувати пустий бланк такої, ще не заповнений бланк такої повістки. В подальшому це може бути слугувати доказовою базою при розгляді відповідних проваджень вже в суді. Тепер перейдемо до наступного етапу. Ми розібралися з тим, хто має право на її оформлення. Тепер визначимося, хто має право на її вручення. Право на вручення повістки, як правило, мають ті особи і працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які визначені в конкретному наказі керівника такого органу. Ознайомитися з цим наказом ви маєте право, а працівники такої служби мають обов'язок на ознайомлення вас будь-яким доступним чином з таким наказом. Такий наказ може бути доведений до вашого відома як в роздрукованому паперовому вигляді з постановкою печатки, але не, це не є обов'язковим. Це може бути, наприклад, зі службового планшету, зі смартфону, будь-яким носієм інформації, яка дасть вам змогу точно встановити, що так дійсно є такий наказ, так дійсно перед вами стоїть та особа, прізвище якої зазначена в цьому наказі. Лише в цьому випадку процедура вручення буде законною. Далі, якщо не дивлячись на те, що ви проговорили те, що законність була порушена, і працівники Т Ц К наполягають на врученні такої повістки, ситуація може розглядатися, розвиватися двома шляхами. І тут вже буде не тільки юридичні поради, але і трошки психологічні. Відбуватися розвиток подій може бути двома основними версіями, двома основними шляхами. Перше – це відмовитися від вручення. Але в такому випадку ви повинні бути готовими, по-перше, до загострення конфліктної ситуації. Ми бачимо безліч відео на мережі інтернет, в яких зафіксовані такі безпрецедентні порушення працівників правоохоронних органів, працівників служб територіальних центрів комплектування, які застосовують фізичне насильство і незаконно затримують таких осіб. Тому, якщо ви готові до таких ситуацій, то можете піти на процедуру відмовлення від вручення. Вона також регламентована чинним законодавством, ніяких проблем для них не повинно бути. В такій ситуації запрошуються два свідки, в присутності яких в повістці зазначаються їх дані цих свідків і про те, що ви відмовилися від вручення такої повістки. В подальшому ця повістка буде вважатися врученою, що призведе до, наприклад, до таких правових наслідків, як притягнення до адміністративної відповідальності в подальшому. Ну, наприклад. Також із певних ризиків в цьому варіанті розвитку подій може бути те, що вас можуть затримати на підставі адміністративного арешту і до трьох годин доставлено до відповідного відділу патрульної поліції, або в іншому випадку, якщо викличуть працівники Т Ц К, наприклад, екіпаж патрульної поліції, і доставлено одразу безпосередньо до Т Ц К та С П для вручення вже повістки саме там.
Другий варіант і розвиток сценарію – це отримати все ж таки таку повістку і поставити свій підпис. Якщо при врученні були визначені вище перелічені порушення, ви їх зафіксували, ви маєте повне право при постановці свого підпису до вручення повістки коротко написати буквально дво, два, два слова. Вручено з порушеннями. Цих двох слів буде достатньо для того, щоб в подальшому, наприклад, в судовому порядку, вже більш розгорнуто та детально встановити свою правову позицію, позицію захисту, вибудувати її таким чином, що довести незаконність вручення такої повістки, а так само потім вас буде важче притягти до будь-якої юридичної відповідальності. Тепер розглянемо, яка саме відповідальність може наставати, наприклад, за неявку до таких територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. За порушення порядку проведення мобілізаційних заходів, в тому числі за неявку, передбачено покарання відповідно до статті двісті десять з позначкою один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вона передбачає штраф у розмірі від тисячі семисот до п'яти тисяч ста гривень. Покарання є доволі суровим, і тому у випадку, якщо будуть складені такі адміністративні матеріали, є можливість оскаржити їх в судовому порядку. І саме на цьому етапі будуть доречними і доступними для застосування ця сама фіксація, про яку я казав в самому початку відео. Це буде ваша доказова база і ваша юридична гарантія і безпека того, що ви ці події зможете довести в подальшому. Кримінальна відповідальність настає, як правило, після проходження військово-лікарняної комісії. Пам'ятайте про це, коли буде вибір вступати в конфлікт або бути готовим понести відповідальність вручення повістки, ви повинні ці ризики мати, мати на увазі просто і для того, щоб приймати об'єктивні зважені рішення. Які саме порушення можуть казати про те, що вручення повістки відбувалося незаконно? Основні порушення – це вручена неуповноваженою особою, заповнювалося на вже підписаному складеному бланку, і ви це зафіксували, щоб не просто було, що також не завжди легко це зробити, або вручена не особисто під підпис. Це три основні порушення, які можуть слугувати підставою для звільнення від адміністративної відповідальності. Процедура складання адміністративних матеріалів за неявку до територіальних центрів комплектування також передбачає вже повторне спілкування, і вона передбачає присутність особи відносно якої складаються адміністративні матеріали, що дасть вам змогу, по-перше, ознайомитися з матеріалами справи, робити свої зауваження, отримати копію протоколу, і після того, як справа буде розглянута, ви можете її оскаржити протягом десяти днів з моменту складання таких адміністративних матеріалів. Що відбувається, якщо повістка вручена, але з певними порушеннями? Оскільки майже, майже кожна службова особа апріорі буде вважати свої дії законними, існує велика вірогідність того, що за неявку до Т Ц К може бути складений адміністративний протокол. Протокол складається виключно в присутності особи. В такому випадку, як я вже і казав, буде можливість скористуватися своїми правами та оскаржити її в судовому порядку. І саме тут у нагоді стане та доказова база, яка буде у вас зібрана під час самого початку спілкування. Якщо буде доведено в судовому порядку, що процедура була вчинена з порушеннями, то є, в принципі, шанси і немалі того, що суд закриє таку справу і обмежиться закриттям цього провадження без сплати судових зборів і штрафів. А тепер в цій частині відео ми перейдемо до статистики розгляду кримінальних справ за ухилення від мобілізації. Нагадаю, що найсуровіше покарання за неявку до Т Ц К передбачено у статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу України. Загалом за весь період початку війни було винесено тисяча сімсот шістдесят три вироки за даними згідно реєстру судових рішень. З аналізу вироків можна сказати, що справи майже аналогічні. Проаналізувавши декілька сотень таких справ, я можу зробити висновок про те, що вони є, як то кажуть, кальковими. Тобто це змінюються лише прізвища і персональні дані, а всі інші тексти майже як під копірку містяться в цьому реєстрі, і тому не бачу сенсу розглядати кожну цю справу окремо, а виділю одну конкретну справу для того, щоб розуміти, в яких випадках осіб можуть притягти до відповідальності і притягають до відповідальності, і які покарання призначаються при розгляді таких справ. В цій справі чоловіка було визнано придатним до військової служби на підставі висновку військово-лікарняної комісії. Тобто спочатку особа з'явилася до територіального центру комплектування, потім була пройдена процедура військово-лікарняної комісії, і за результатами розгляду такої військово-лікарняної комісії особу було визнано придатним до подальшої військової служби. В подальшому була вручена повістка про явку в військову частину для проходження служби. Після неявки без поважних причин було відкрито кримінальне провадження. При цьому в цьому конкретному випадку повістка вручалася лише один раз. І відповідальність наставала не тільки адміністративна, а одразу заводилося кримінальне провадження. Особу було визнано винним у вчиненні кримінального злочину, передбаченого статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, ухилення від мобілізації. І в такому, в такій справі суд призначив максимально стандартизоване з аналізу судової статистики у таких справах покарання. Це три роки позбавлення волі, але з іспитовим строком на два роки. Пояснюю простими словами, що означає звільнення від адміністративної відповідальності з іспитовим строком. Це означає, що суд призначив покарання на три роки, але після суду особа не їде до в'язниці, не їде до якоїсь установи під триманням під вартою, а звільняється від відповідальності, вона проживає за адресою свого постійного проживання. При цьому протягом двох років встановлюється іспитовий термін. Якщо особа не вчиняє жодних кримінальних злочинів нових, то така судимість буде умовно погашена через два роки. При цьому особі буде обмежено право у виїзді в іншу місцевість. Про кожну зміну роботи місця постійного проживання треба буде повідомляти до відповідних органів пробації, їздити туди з певною періодичністю, відмічатися, так як називають там у народі. І таке покарання є максимально стандартним з аналізу тисяча сімсот шістдесят трьох вироків. Тобто йде три роки позбавлення волі і іспитовий строк на два роки. Якщо протягом цих двох років особа вчиняє нові злочини, будь-які, не зважаючи на те, це кримінальний проступок, незначної тяжкості або тяжкий злочин, в усіх випадках оці три роки будуть додатково додані до нового вироку і добавлені, враховані при визначенні подальшого покарання. Тому, як ми можемо побачити з аналізу такого реєстру, кількість справ не є невеликою. В принципі, тисяча сімсот шістдесят три вироки – це значна кількість, і тому дотримуватися вимог чинного законодавства – це обов'язок будь-якої людини, будь-якого свідомого громадянина своєї держави. А вас я закликаю дотримуватися вимог чинного законодавства і знати свої права, і у разі порушень звертатися до компетентних осіб за контактами, які будуть закріплені в цьому відео. На цьому ми з вами будемо прощатися. Можете ставити лайк, якщо вам була цікава така та корисна така інформація. Можете зберегти це відео на випадок, якщо ви зіткнетеся з такими ситуаціями. Ставте лайк, задавайте питання, пишіть у коментарі. І до зустрічі в нових відео.